На пішохідному переході неподалік кооперативного ринку мікроавтобус «Мерседес-Бенц Віто» збив молоду жінку. Аварія сталася посеред білого дня на очах у матері постраждалої та перехожих.
Звідти йде машина на великій скорості. Люди переходять переход. І в це время якраз ну, дівчина, якраз і там влупив, що вона аж на лобове стекло залетіло.
Оно как бухнуло, Бух!
І відскочила.
Такой было бух, и отлетело.
І головне, Головне, хотів по газам і піти.
отлетело.
То там дівчата, жінки перекрили дорогу.
Машина Одна Стала, одна машина стала, зупинила, а он объехал и
І зупинили її. Він хотів втекти, йому перекрили дорогу.
вперед, хотел объехать.
Через дорогу переходила моя дитина. Йшла по пішохідному переходу, коли зробив наїзд водитель буса, збив її і намагався ще й втікти. Я наздогнала машину і зупинила його. Я була буквально за метрів 5 від цього ДТП.
Постраждалій 24 роки. На момент прибуття знімальної групи її забрала швидка. З'ясуванням деталей аварії займаються правоохоронні органи. Молода жінка наразі перебуває у реанімації центральної міської лікарні.
При поступленні стан жінки важкий, вона знаходиться в свідомості, попередній діагноз – закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, і також хвора знаходиться на етапі дообстеження. На момент нашої з вами розмови загрози її життю немає. Життєво важливі функції стабільні.